Я думаю, перш за все, це тільки позитивне мислення. Через те, що як би не було і щоб не було в цьому житті, ми транслюємо те, що у нас в голові, я так вважаю. І, відповідно, допомога, допомога близьких і, і відчуття того, що вони є поряд. І все.
М, Турбота про себе, ну, спілкування з рідними, спілкування з близькими, ранкова зарядка, якийсь е, п- перегляд приємних якихось фільмів, передач, е, читання книжок. От. Ну, все банально, все, все просто. Головне вірити. Вірити в Україну і в перемогу, і в наші Збройні Сили.
А якщо відчуваєш щось, що не окей там по здоров'ю фізичному, обов'язково йду е, до лікаря, щоб, як то кажуть, краще, е, да, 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 краще зайвий раз сходити, ніж потім щось пропустити.
Підкріпитись. Да, і основне працювати над своїм ментальним станом, тому що внутрішній спокій – це запорука здоров'я і вашого, і вашої сім'ї.
Час від часу ходжу в спортзал, нерегулярно, звичайно, стараюся займатися якимось спортом, хоча б мінімально. Е, і їжджу в село, працюю, ну, щоб хоч якось розім'яти себе і триматися купи.
На фітнес можу піти, косметолог, щось таке, манікюр, ну, суто та як жінка, <laughs> більше нічого.
Я більш стараюся допомагати на війну. Більш кидаю гроші в церкві на пожертву, даю так. От дочка до Іспанії передає вчора такий ящик лікарств. Про себе, такий час про себе щось не годен думати. Тяжко.